двадцять населених пунктів взяли під свій контроль Збройні сили України за останню добу. Рашисти продовжують відступати із Харківської області, полишають рубежі Херсонської. Біснуючись від усвідомлення своєї поразки, Росія бомбить ракетами українські міста. Дві з них влучили в Харківську ТЕЦ, яка є однією з найбільших в Україні, внаслідок чого загинула одна людина. Ще одного працівника шукають. Дісталося житловим районам Харкова. Окупанти обстріляли його з З Р К С триста з Білгородської області. Є один вбитий та двоє поранених. Попри все, наші енергетики вже на ранок змогли відновити електропостачання до більшості міст. А тим часом крок за кроком наші доблесні воїни витісняють навалу колорадських тарганів з українських земель.
двести сорок девятый батальон сто двадцать седьмой бригады зашел в Борщевую, в центр Борщевой, и взяли ее. Слава Україні! Героям слава!
Головна площа Ізюма, що догорає приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого, все відновимо. А Ізюм був, є і буде Україна.
Де повинен бути е, прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Десять тисяч гривень для армії зібрали діти та викладачі музичної школи на Вінниччині. Благодійний ярмарок розгорнули на подвір'ї закладу. За сімейними рецептами готували випічку та тістечка, принесли мед із домашньої пасіки, власноруч зробили патріотичні сувеніри та екосумки, написали картини. Усе виставили на продаж та для себе із вирученого не взяли ані копійки. Усі кошти, а це більше десяти тисяч гривень, направили на закупівлю спорядження для українських захисників, які нині на передовій відстоюють незалежність та свободу держави.
Якби ж то камера передавала запахи, то ви, мабуть, вже сковтнули слиньку. У Вінницькому пансіонаті для літніх людей заходились готувати їжу для українських військових.
Усім процесом заправляє Ніна Антонівна. Шеф-кухар зізнається, на ногах вже з шостої ранку. Та попри навантаження працюють з любов'ю і згадують приказку «Ситий солдат, хороший солдат, воювати йому легше».
На сьогоднішній день ми готуємо харчування для Збройних сил України в кількості ста сорока чоловік. Харчування їхнє трьохразове, повністю збалансоване, яке не пересікається з меню наших підопічних. Ми, значить, входять перші, другі, треті страви, також, ну, всі можливі салати, гарніри, все, що ми готуємо почасово, по кількості.
За приготуванням страв спостерігає і директор закладу. На кухні Сергій Якубовський гість частий. Прискіпливо заглядає в чани разом з шеф-кухарем, а поруч, наче мурахи, копошаться помічниці. У кожної свій фронт.
Є сирний суп сьогодні, в них нема дієтичного харчування. Це їх, їхня буде заправка. Оцей котел, він більше кипить поки що. Також їм сьогодні котлета, яка от пожарена, зараз вона буде проходити ще додаткову термічну обробку в шкафу, для додаткове прожарювання йде в духовому шкафу. Потім ним вариться рис розсипчатий, який заправляється маслом сливочним.
Жінки нарізають і нарізають овочі, потім беруться за другу страву.
Ріжу цибульку для наших захисників, тушена на обід.
Деко за деком відправляють у духовку.
Стараємось смачно по-домашньому і чекаємо перемогу.
Пришвидшують перемогу у пансіонаті навіть підопічні, вони активно допомагають на кухні. Наразі в закладі готують для ста п'ятдесяти військових. Окрім підтримки наших захисників, піклуються у пансіонаті для літніх людей і про переселенців.
І транзитним особам, які через наш заклад рухалися в інші регіони, вони в нас зупинялися, тут нас харчувалися і далі рухалися.
Наразі в пансіонаті мешкає понад дві сотні переселенців. З любов'ю та надією всі його мешканці чекають на перемогу.
Допомагають, підтримують, забезпечують усім необхідним та працюють двадцять чотири на сім. Волонтерський рух у Вінниці посилив роботу задля перемоги з перших днів повномасштабної війни. Тисячі дорослих і дітей об'єднало прагнення підтримати захисників. Одні збирають гуманітарку, купують та відправляють на передову дороговартісну техніку і автівки. Інші плетуть маскувальні сітки та готують смачні страви для наших бійців. Робота титанічна, але волонтери невтомні. За патріотизм та самовідданість їм вкотре подякував міський голова Сергій Моргунов. Під час зустрічі вручив грамоти і нагороди.
Я хочу і низько вам вклонитися за цю вашу активну роботу і подякувати вам за те, що ви справжні українці, за те, що ви справжні вінничани. А вам хочу побажати, щоб ви були здорові, щоб було більше позитивних новин і більше позитивних емоцій. Тому що перемагати в війні на негативі неможливо. Тільки коли ми разом, коли ми сильні, коли ми, коли ми позитивні і коли ми маємо надію на е, гарне майбутнє і на е, таку ствердну перемогу всієї нашої країни.
Вінницькі волонтери героями себе не вважають. Кажуть, працюють за покликом серця і душі, тому що певні, здолати ворога можна лише згуртувавшись. І тут важливий внесок кожного.
Це можливість Долучитися до, ну не знаю, до, до, до перемоги, до наближення перемоги, знаєте, не всі можуть піти воювати, але дуже хочеться захистити свою країну, дуже хочеться бути дотичним, вкластися все, що можеш. Да? Ну, і кожен обирає те, що він може зробити. Діти малюють малюнки, ми їх передаємо, хтось їх везе, і це, ну, це фантастично.
У Вінниці повторно обстежують споруди, де можна перечекати повітряну тривогу. Це завдання сімдесяти робочих груп. Перше, що цікавить надзвичайника в цьому будинку – чи можна потрапити у підвал без перешкод.
У нас в кожного мешканця є ключ. Навіть якщо мене немає на місці, я не встигаю, то у мене є особа, яка постійно протягом одної хвилини вже приходить і відкриває, має, маємо вільний доступ до укриття.
Звертають увагу і на наявність вказівників, світла, опалення, вентиляції, місць для сидіння і навіть радіоприймачів. Хоча то лише частина вимог до укриття.
Найпростіше, там повинно бути безпечний вхід, додатковий евакуаційний вихід, також первинні засоби гігієни, пожежогасіння. Як ви бачили, у нас є там питна вода, технічна вода, вогнегасники. В деяких О С Б Б облаштували навіть уже автономне електроживлення.
В умовах воєнного часу облаштування укриттів в підвалах висоток дорівнює життю, кажуть експерти.
Ми ж також наголошуємо зараз голов, головам О С Б Б, керівникам організацій підприємств. Вся відповідальність по облаштуванню, утриманню відповідних приміщень лежить на балансоутримувачах. Тому що ми ще працівники мерії надаємо пропозиції рекомендаційного характеру, ми їм пропонуємо. А е, всі заходи виконуються за кошти О С Б Б або керівництво, керівників підприємств, на балансі яких знаходяться відповідні приміщення.
Мешканці цієї вінницької висотки до порад прислухались. Кажуть, грошей витратили небагато, а почуваються значно спокійніше.
Закупили вогнегасники, закупили е, аварійне освітлення, тобто ліхтарі, які працюють на е, батарейках. Е, далі ми закупили велику кількість води, також провели технічну воду в підвал, е, поставили біотуалети, е, поставили, ну, лавки, стільці, вивели розетку в підвалі, щоб можна було також зарядити телефон або радіо.
Що ж до особистого комфорту, все необхідне люди зібрали в своїх комірчинах.
Взагалі наше підвальне приміщення, воно виглядає досить скромно, але це через те, що кожні, у всіх власників практично є свої от ось приміщення, в яких вони зберігають всі свої речі, теплі речі, їжу, також воду зберігають, також там можуть бути розкладні стільці, розкладні ліжка.
Загалом на території громади повторну перевірку вже пройшли більше тисячі трьохсот підземних сховків.
Ми ще раз відпрацюємо всі об'єкти, побачимо недоліки, побачимо те, що Було зроблено з часу попереднього відпрацювання. Зробимо висновки і, відповідно, внесемо зміни на нашу мапу.
Нагадаємо, електронна мапа з наявними укриттями у тестовому режимі запрацювала з середини серпня. На ній можна знайти найближче до місця свого знаходження укриття, а також дізнатись, на скільки місць розраховане сховище.
На Вишенському озері з самого ранку збираються спортсмени. Розпочинається тренування з веслувального спорту. Сюди міська спортивна школа переїхала менше двох місяців тому.
Тут досить гарно, спокійна вода, плюс ще і безпечно для дітей. Озеро не глибоке, десь два-два з половиною метри.
Раніше займалися лише у центрі міста на Південному Бузі. Та вирішили, що популяризувати спорт потрібно і в іншому мікрорайоні. Тож тепер базуються на рятувальній станції.
Сесія Вінницької міської ради в дві тисячі двадцять першому році прийняла рішення про передачу рятувальної станції на Вишнівському озері на баланс дитячо-юнацької спортивної школи номер два, яка культивує водні види спорту.
У цей спорт діти приходять з восьми років. Юні спортсмени кажуть, для них лише в радість поплюскатись у водичці та впіймати рівновагу на байдарках.
Круто, нравиться. Тут можна навчитись плавати на всяких лодках, на байдарках.
Мені дуже подобається плавати, купатися і все таке.
До того ж, у спортивній школі діток навчають не лише веслуванню. Тренування комбінують у собі різні види спорту.
Ми не займаємося тільки одним веслуванням. Ми займаємося і легкою атлетикою, ми займаємося і лижами, ми займаємося і тяжкою атлетикою.
Готують майбутніх чемпіонів і в обласній спортивній школі. Тут тренуються ледь не щодня.
Це стиль життя в першу чергу. Як спорт, це здоров'я, витримка, характер, це силові якості, витривалість, спритність. Це те, що потрібно для дитини.
І вже менш як за тиждень вихованці цієї школи поїдуть на міжнародні змагання.
Кожні змагання любі – це саме найкраще тренування. І коли я бачу, що хтось отримує якісь там на міжнародних змаганнях медалі, я теж так хочу і думаю, що треба до цього працювати.
Нині триває набір діток у групи, тож приєднатись до тренувань в міській та обласній спортивних школах запрошують як вінничан, так і діток, які переїхали до нашого міста через війну.
Вони прославляють Вінницю на світовій спортивній арені і за це отримують заслужені нагороди. До Дня фізичної культури спорткомітет подякував призерам всеукраїнських змагань, тренерам, представникам галузі, ветеранам спорту, а також викладачам шкіл, вручивши близько двохсот грамот. Поки країна в небезпеці, чимало вінницьких спортсменів пішли захищати її у складі Збройних сил. Аби підтримати своїх героїв, спортивна спільнота щомісяця віддає п'ять відсотків від зарплатні.
Цілюща сила мистецтва. сорок вісім малюнків на тему війни створили маленькі українці. Майстер-клас для дітлахів, яких російська навала змусила тікати з рідної домівки, організували в молодіжному центрі «Квадрат». Головна мета – аби діти абстрагувались від думок про війну і отримали позитивні емоції.
Ми не знаємо, як ті діти тікали від градів, де вони перебували, скільки часу вони сиділи в підвалах там і так далі. І ось коли ми вже цю, скажімо, ідею реалізували, ми подумали, а що ж буде з тими роботами, да, які вони створять в рамках проекту. Ми подумали, що було б добре, щоб діти теж були дотичними до нашої, до підтримки, яку зараз надають всі українці.
Малювали діти тихий вечір в Україні та мирне небо, мамину любов та генетичний код нації. А от маленька Єва з Запоріжжя зобразила мрію кожного українця.
І ми цю роботу вже реалізували, вона тут в каталозі є. Гробік Путіна. Бачите, тут такий бойовий горобець із прапором України, прапор УПА, домовина і е, Україна-мати. Бачите? Ну, тобто такі є досить концептуальні роботи.
Показує свою роботу і семирічний Рома з Маріуполя. На його малюнку жовто-сині тюльпани, міцно переплетені своїми стеблями. Хлопчик мудро пояснює, чому так.
Это необычные цветы, которые э, да поможет ЗСУ. Это наша Украина. И наши цветы – это наша жизнь. И цветы, и цветы – это наша воля.
Загалом мистецький проект тривав три місяці. Майстер-класи для дітей-переселенців безкоштовно проводила вінницька художниця Наталя Дерлиця. Розповідає, з малечою не тільки малювали, а й вивчали символи України.
Звичайно ж, вони знали і прапор, і герб, але ми знайшли, що символами України ще є і птахи, бо це воля до перемоги і свобода нашої країни. І сонце, наше сонце було у всі віки, починаючи зі славян, символом України, бо воно обогріває наші поля, освітлює наші міста і дає колоситься нашій пшениці.
Так, одинадцятирічна Софія з Херсону зобразила кольорову мапу батьківщини.
Це як код України. Тут змішалися різні там орнамент з різних куточків України, тобто тут кольори там різних орнаментів, тут це як вишиванка.
Аби прискорити перемогу, дівчинка, як і інші, віддала свою роботу на благодійний аукціон та вже склала ціну патріотичному малюнку.
Аукціон вона піде, я навіть не знаю, напевно, десь, ну, може, п'ять тисяч.
п'ятдесят відсотків від отриманих з аукціону грошей передадуть на потреби армії.
Ми виручили за благодійний аукціон сімдесят чотири з половиною тисячі. Ми реалізували десять робіт. Саме починався аукціон з шестисот гривнів, ось, але мінімальна вартість була три тисячі гривнів, максимальна двадцять тисяч.
Іншу частину коштів організатори направлять на купівлю обладнання для обласного центру реабілітації дітей.
Взагалі перелік обладнання там на більше ніж мільйон гривнів. Але ж ми розуміємо, скільки ми можемо залучити. Тобто є п'ять видів обладнання, є там і по сімдесят тисяч, це обладнання для фізіотерапії, тобто тренажери там різні, є по сімдесят, є за двісті. Тобто ми зараз накопичуємо кошти на рахунку.
Наразі залишилось тридцять вісім робіт, тож усі бажаючі можуть придбати собі картину від маленьких патріотів.
В каталозі є ку ар-код, по якому можна зайти на сайт нашого, нашого благодійного фонду і побачити реквізити, зв'язатися з адміністрацією і зробити безпосередньо благодійний внесок.
Організатори запевняють, проект «Живопис. Терапія дитячих сердець» триватиме і надалі.
До уваги вінничан. Додатковим інструментом